Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку країні прекрасній! Малята, сьогодні до нас завітали ляльки. Скільки їх? Які вони всі різні? Чим вони відрізняються одна від одної? Пропоную роздивитися ляльок і порахувати. Скільки ляльок? Скільки ляльок дівчаток? Скільки ляльок хлопчиків? Визначте, у якій сукні друга лялька. А яке волосся у четвертої ляльки? Довге чи коротке? Яка лялька у шапці? Яка лялька у хустинці? А зараз пропоную визначити ляльок за зростом. Яка лялька найвища? Яка лялька найнижча? Яку ляльку поставимо після ляльки хлопчика? Яку ляльку поставимо після ляльки в рожевій сукні? Наші ляльки пропонують пограти у гру «Знайди предмет, який один». Знайди предмет, який один. Молодці! Правильно виконали це завдання. А тепер подивіться уважно. На столі лежать геометричні фігури. Квадрати. Скільки їх? 3. Та трикутник. Скільки трикутників? 1. Необхідно з геометричних фігур викласти, змоделювати цифру 1.
Молодці! Діти, з якими іграшками ми сьогодні зустрілися на занятті? Яка лялька була найвища? Чи легко було вам виконувати завдання, які підготували для вас ляльки? Чудово! Скажіть лялькам до побачення. До побачення і вам, діти, до наступної зустрічі!